Давайте в цьому відео розберемося, як правильно пройти олімпіаду з сайту «НаУрок». Наприклад, ви отримали інструкцію від вчителя ось в такому варіанті. Вам потрібно авторизуватись на сайті naurok.ua, відкрити посилання там, де вас запитають код класу, ввести код класу, обрати олімпіаду з інформатики та пройти це завдання. Давайте спочатку перейдемо по першому пункту на сайт naurok.ua. Ось таке вікно ви побачите. Тепер вам потрібно обов'язково спочатку зареєструватися, якщо ви ще не зареєстровані в системі. Натискаємо на посилання «Реєстрація». Тут вам потрібно ввести своє прізвище, ім'я. Наприклад, я введу так. Далі вам потрібно буде написати обов'язково ваш емейл. Записуйте сюди свій корпоративний. Так, придумайте сюди пароль, такий, який ви запам'ятаєте. І натискаємо на кнопочку «Зареєструватися». Можете зберегти свій пароль, щоб він у вас був в системі. І тепер вам потрібно обов'язково обрати свій клас. Клас обираєте правильно, тому що ваша реєстрація буде співпадати з тим рівнем олімпіади, в якому класі ви вчитеся. Я зараз проходжу за п'ятий клас. Да? Наприклад, я п'ятикласниця. Натискаю п'ятий клас. І ось тепер ви вже зареєстровані, ви бачите тут своє прізвище та ім'я. І тепер ми переходимо до наступного. Вам потрібно відкрити посилання на урок UA клас. Да? Ідемо за другим посиланням. І ось тут вас запитують код запрошення. Код запрошення до класу. Код запрошення до класу ось у вас. Я його вводжу. Натискаю «Прийняти запрошення». Вас запросив вчитель, в даному випадку я, Попкова Світлана Володимирівна, приєднатися до класу 5. Ви п'ятий клас. Натискаю «Прийняти запрошення». І ось для вас я вже обрала олімпіаду з інформатики. Ваша задача буде просто на неї натиснути. Да? Наступний пункт – оберіть олімпіаду з інформатики та пройдіть завдання. Натискаємо на олімпіаду. Завдання будуть відкриті до 25 листопада, але я вас прошу зробити це до 30-го, щоб якнайшвидше вам була оцінка.
Можете прочитати обов'язково те, що тут буде писатися, прочитайте цю інструкцію. Натискаємо після цього «Перейти до виконання завдань». І тут знову ж таки правила. Перш ніж почати олімпіаду, я вам рекомендую обов'язково ознайомитися з цими правилами. Як отримати вищий бал, за що знімаються бали і як проходить олімпіада. Тут буде 15 різних завдань, різних типів складності. У вас повинно бути в запасі 40 хвилин. Ну і таке інше. Коли ви це все прочитаєте, натиснете на кнопочку «Я ознайомлений з правилами та готовий почати олімпіаду». І натискаєте на кнопочку «Почати олімпіаду». Після того, як ваше завдання буде виконане і ви пройдете олімпіаду, нічого, в принципі, надсилати в Google Class вам не потрібно. Чому? Тому що я, як вчитель, я вас запросила туди, і, відповідно, в мене в кабінеті будуть ваші результати. Як тільки вони будуть відомі, я вам обов'язково про це сповіщу. В Google класі не забудьте, що вам потрібно відмітити, що ви пройшли олімпіаду. Да? Нагадаю, що тут є «Не беру участь» або «Я пройшов олімпіаду». Натискаю «Я пройшов» і здаю обов'язково, щоб вчитель побачив або побачила, що ви це завдання виконали. Всім успіхів, всім удачі! Я надіюсь, що у вас все вийде і ви будете мати гарний результат. До зустрічі!